Через інтервентів потерпає не лише обласний центр, а й взагалі всі населені пункти на тимчасово окупованій території. Втім, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Оріхів – усі тримаються.
У Бердянську триває терор населення. За інформацією місцевих ЗМІ, в мікрорайоні Колонія окупанти влаштували обшуки у приватних будинках. Півдесятка їхніх авто перекрили рух транспорту на вулиці Франка, а озброєні загарбники ходять по будинках місцевих жителів. У разі виявлення, на їхню думку, провокаційних СМС або предметів, звинувачують у підтримці України та небажанні співпрацювати з окупаційною владою. Колаборанти стабільно переносять терміни подачі газу до Бердянського району. Спочатку вони обіцяли відновити його постачання 15 вересня. Згодом дата була змінена на 10 жовтня. Наразі блакитного палива у місті досі немає. Недобрим ранок виявився для окупантів у Мелітополі. Міський голова Іван Федоров підтвердив вибух у місті. Він був настільки потужний, що його чули мешканці різних районів. За попередньою інформацією, на північному переїзді у повітря злетіло авто. Подробиці події уточнюються. У Мелітополі окупанти примусом і обманом збирають кров жителів міста. Загарбники змушують колаборантів, працівників бюджетної сфери та сфери житлово-комунального господарства в обов'язковому порядку здавати кров для поранених орків. Крім того, як повідомляє законний міський голова Іван Федоров, мало не на кожному стовпі розміщуються оголошення про потребу у донорах ніби для породіль та онкохворих. Неспокійно і в сусідньому тимчасово окупованому Енергодарі. Загарбники повідомляють, що в місті було скоєно замах на так званого очільника адміністрації Олександра Волгу. У пропагандистських соцмережах масово поширилась інформація, що автомобіль псевдомера розстріляли, а його з пораненнями госпіталізували до лікарні. Окупанти продовжують нехтувати ядерною та радіаційною безпекою Запорізької АЕС. Внаслідок ворожого обстрілу була пошкоджена підстанція Дніпровська. Відтак, атомна електростанція опинилась повністю знеструмленою. В автоматичному режимі увімкнулись дизель-генератори. Як повідомляють в Енергоатомі, до Енергодару вже відправлена чергова партія дизельного пального. Однак загарбники не пропускають колону автомобілів компанії. Оріхів вкотре зазнав ворожих атак. Як повідомляє заступниця міського голови, впродовж останньої доби окупанти цинічно гатили по цивільним об'єктам. 5 мешканців загинули, 4 поранені. Зруйновано церкву.